Де я, де футбол, де я, де хокей. Бачите, я сивий чоловік. Я що, граю в футбол, ви помічали, що я бігаю за якусь футбольну команду? Ні.
Вони просять не тиснути владу.
Що вони просять? На що? Щоб Волинь вигравала? Ну, Волинь поки програє, на жаль.
Ну, але ж вони написали, якщо
Що якщо? Ну, 5 років вони владу не бачили, чи 3 роки, раптом побачили. Як ви думаєте, чому? Ну, не було там влади, і влади там немає зараз. Владі є чим займатися. Крім федерацій, крім ТЗО ФК «Волинь». Ну, от ТЗО, ну і що? Ну, ФК «Волинь», ну і що? Я на цукровому заводі сьогодні був. Зараз їду податками займатися. Мене є що робити. Мене ж люди не питають за ТЗО ФК «Волинь». Мене люди питають за зарплати, да, за пільги, за субсидії, за газ питають, за дороги питають люди. От за що мене люди питають. У мене таких листів, знаєте, скільки буває?
Ну, ми знаємо.
Вагони і ціла тележка через день на ремень. Називається «Напиши мне письмо». Хоть дві строчки всього. Там запитуйте, не в мене. Я не футбольний функціонер і ніколи ним не буду. Я голова обласної державної адміністрації. Дякую.